Усім привіт! Сьогодні відео буде про ось цей подрібнювач гілок PARKSIDE. Так він виглядає. Зараз покажу його характеристики. Ось такі характеристики має. Хто, можливо, бачив перше відео, я знімав на нього огляд. І там відразу абсолютно новий з коробки я розбирав для того, щоб замінити ось тут з обох боків встановлені фільтри. Такі губки, вони були, скажімо так, м'яко кажучи, неповноцінні. Я їх розбирав, щоб замінити. Потім в кінці минулого року осінню я ним працював, з'явився в мене такий неприємний шум металевий. Я його відразу вимкнув. І все, так він в мене простояв до початку березня цього року. Я його розібрав повністю. Як виявилось, шум був з редуктору, з-за того, що там було дуже мало змазки, а та, яка була, вона була розкидана від центробіжної сили по краях, там на торці, і, а шестерні були сухі. Повністю його розібрав, видув пил, замінив смазку. До речі, як розчинником відмивав змазку, то видно було, що вже металеві включення були в розчиннику, тобто щось вже десь стерло. Для редуктора використовував ось таку змазку. Написано, що для планетарних редукторів можна використовувати. Ну, хто буде використовувати, потрібно більш густішу. Ця така написано, що напіврідка. Дві баночки в мене таких туди пішло. Там редуктор складається з двох частин, по типу як на шурупокруті, тільки набагато більший планетарний такий редуктор. Одна баночка в одну половину, інша в іншу. Після того, як я замінив змазку, вімкнув його, він став набагато тихіше працювати, взагалі майже безшумно, ну, наскільки це можливо. Тобто дуже чудово став працювати. Так, ось ось так. Потім я ним користувався разів шість. І знову з'явився в мене такий неприємний шум, ще гірший, ніж був, запах горілого пластику. І все. Зараз ставлю там відео, покажу, що з ним сталося. Підшипник задній розсипався, заклинив, розплавилась ось ця сама
Сама ця задня частина. Є там трохи ось пошкоджені обмотки на якорі. Не знаю, що там, що там далі всередині. Ось що висипалось, залишки сепаратору підшипника. Якось так.
Так як ще в мене була гарантія, я відправив його на ремонт по гарантії. Відправив я його двадцять восьмого березня. Прийшов він мені одинадцятого червня, тобто більше двох місяців він був на ремонті. Це він вже відремонтований. Зараз хочу вімкнути. Я його вже раз вмикав, але не подобається мені, як він працює. Ще ним не користувався, лише один раз вімкнув, видно, що вони його перевіряли, там є шматок гілки. Потім хочу розібрати, подивитися, що там всередині. Ось підключив, зараз спробуємо вімкнути його. Не знаю, чутно чи ні, але гучно працює і такі якісь нестабільні оберти в нього. Це я ними ще не користувався. Якісь оберти плавають в нього. Зараз хочу розібрати, подивитися, що вони там зробили. Ось розібрав. Ось що всередині. Зробили нову ось таку пластикову частину. Видно, що надрукована на три де принтері. Сама обойма якась металева, під підшипник, мабуть, вклеєна на епоксидку або щось таке. Досить так похабно зроблено. Ось ці зараз, якщо буде видно, ось ці пошкоджені обмотки, якщо видно, вони їм нічого не зробили, не замазали, ні лаком, нічим. Так вони здерті і є. Ну, ось такий якийсь ремонт, не дуже, скажімо. Ось так тут це виглядає. Зараз трохи збільшу.
Ось такий ремонт, аби як зробили, та і все. Так начебто вільно обертається, але чомусь оберти в нього плавають. Ну, оці ось здерті обмотки на якорі потрібно було сто відсотків чимось або лаком, або навіть тою епоксидкою, тоненьким слоєм. Потрібно було обробити. Ось як тут це все виглядає. Заклеїли. Та і все. Ось такий ремонт. Так, ось цей тримач щітки, він дуже, дуже близько знаходиться біля якорю. Зараз спробую такою викруткою плоскою трохи відвинути його. Цей там далі знаходиться більший зазор. Не знаю, буде видно, зараз присвічу. Ну ось так, о, так ось видно. А зараз з цього боку. О, ось так от. Цей тримач з цієї сторони справа від мене трохи відсунув. Зараз підключив, спробую вімкнути, подивимося, як він буде працювати. Дуже гучно і так дуже якось ніяк. Працює, трохи іскрить, ну це якби Щось він дуже гріється, дуже гріється. Сам якір нагрівається дуже добре, гарячий. Вже гарячий. Отак, відремонтували. Скільки він пропрацює, якщо він вже гарячий? Без навантаження, без нічого. Так, він вже гарячий. Навіть пальця не втримаєш. Так це він без навантаження, без нічого попрацював. Скільки він пропрацює, якщо я йому буду гілки пхати. Можливо, із-за того, що трохи не так роздрукований сам оцей корпус і щитки трохи не, неправильно встановлені, якщо дивитися відносно якихось углів. Зараз ще увімкну, я попрацюю трохи. Трохи попрацював і дуже гарячий якір. Дуже гарячий, пальця не втримаєш. Тобто, я не знаю, там більше шістдесяти градусів. Навіть хвилину не попрацював, вже такий гарячий якір. Ну, це він, я не знаю, скільки він попрацює. десять хвилин і згорить. Ось такий ремонт. Я вже говорив, що відправив його двадцять восьмого березня, прийшов мені одинадцятого червня, тобто більше двох місяців. Я його відправив, не телефонував, вже минуло десь півтора місяці. Думаю, вже який час минув великий, думаю, буду телефонувати. Зателефонував на сервіс. Яка жіночка взяла слухавку, сказала, його зараз знімає тим, того, хто цим займається. Взяла номер телефону, сказала, він вам зателефонує. Минуло вже десять днів, так ніхто не перетелефонував. Телефоную ще раз. Дозвонився до цього, хто цим займається. Він подивився там, не знаю де, чи в комп'ютері, чи, чи так, по записам. Каже, я бачу, що він у нас, що він у нас, а в якому стані не зрозуміло. Каже, я зараз десять-п'ятнадцять хвилин і вам перетелефоную. Так, минув день, ніхто мені не перетелефонував. На наступний день телефоную знову. Це перший раз, коли він вибачився, каже, вибачте, що я вам вчора не перетелефонував, він у нас вийшов з ладу, як він сказав, двигун, потрібна заміна. Я кажу, так а що робити вже, якби і так, ну, вже два місяці вже, та я бачу, давайте ще почекаємо десь тиждень плюс-мінус.
Кажу, добре, минуло трохи більше тижня. Я вже збирався телефонувати, коли бачу, що в додатку нової пошти прямує до мене відправлення від них. Там потім ставлю, як називається цей сервісний центр, то цей, щоб ви знали. Відношення до людей не зовсім. Навіщо говорити, що вам перетелефонують, скажіть, що перетелефонуйте пізніше, завтра або післязавтра. Тому хто буде відправляти, краще то два-три тижні минуло, телефонуйте і цікавте, що з вашим, з вашим інструментом. Ну то, що він гріється, я не знаю, він згорить. Ну, скільки я ним покористуюсь. Я зараз зберу п'ять хвилин і він згорить. І він пусте дим. Ось таке відео, так що дивіться, хто може планує придбати або планує ремонтувати. Ось так, більше двох місяців. І все, і ось такий результат. Подивимось, скільки він пропрацює, але так як він так гріється, ну, за декілька там секунд, за двадцять, за тридцять вже не вдержиш, не втримаєш пальця тут, я не знаю, скільки він пропрацює. Ой, ось такий ремонт. Я його як відправляв на ремонт, розібрав вже ж повністю, дуже добре впакував. Колеса все повністю зібрав, ящик все пообмотував папіром, там пупиркою, все добре запакував, дуже надійно. А назад прислали мені, лише його вкинули в коробку без нічого, та і все. Ну ми ж бачили, як воно було запаковано, що ну, важко хоча б запхнути те, що там було, витратити якусь хвилину свого часу і хоча б ту, той папір запхнути, щоб більш плотніше сама коробка була, тому що вона прийшла вся така подерта, потрьопана. Мабуть, ще більше однієї поїздки вона не витримає. А так як я думаю, що він найближчим часом знову вийде з ладу. Тому ось так, не знаю, що робити, варто купувати його чи ні. По потужності, по всьому немає взагалі питань. Але те, що в редукторі мало змазки, це перше таке відношення. Зекономили тридцять грам на змазці, що з'явився шум. По-друге, що підшипник тут неякісний був, тому що, ну, як хто користується інструментом, наприклад, у мене є маленька кутова шліфмашинка ще вісімнадцятого року, я користуюсь нею постійно, ніякий підшипник я там не замінював.
А тут скільки він попрацює? Це така техніка, яка, ну, сезонна, весна, осінь, там, можливо, влітку трохи. Ну, скільки він за рік попрацює? Місяць. І все, розсипався підшипник, ще й підшипник закритого типу, але закритий не пластиком з пильником, а металом. А для таких краще, щоб був пластиковий пильник, тому що тягне він на себе пилу дуже багато. Я його повністю тут розібрав, розбирав, точніше, видував з кислим повітрям компресором пил, бруд, так, його там досить багато. Незважаючи на ці фільтри, які ось тут знаходяться, тягне він на себе багато бруду, пилу. Тому ось таке відео, можливо, комусь буде корисно, цікаво. Зараз збираю, ну, трохи попрацюю ним, але буду, мабуть, відправляти його знову. Тому що якщо він там гріється, так, скільки він попрацює, без навантаження, без нічого, не знаю. Я думаю, що це, на мою думку, не зовсім правильно. Ось дописую відео. Попрацював він десь приблизно декілька хвилин. Ось тут майже нічого немає, на самому дні. І ось як він вже працює. Вмикаю. Все. Все. Ну ось і все. Після майже більше ніж два місяці ремонту попрацював він дві хвилини. Все. Фу, що з цим робити, навіть не знаю. Дістали мене, такі кошти віддаєш. Скільки часу, все, згорів. Ось, дим пішов. Дві хвилини попрацював. Більше двох місяців був на ремонті, все, відремонтували. Треба знову витрачати свій час, запаковувати, відправляти, чекати незрозуміло скільки. Ось що вони тут написали мені в гарантійному талоні. Дата прийому написана дев'яте нуль четверте. Дата видачі дев'яте нуль шосте двадцять п'ятого. Хоча набагато раніше він до них прийшов, тобто тиждень гарантійного часу, як мінімум, вони вкрали в мене на свою користь.